Випити чаю з видатним лікарем за донат на З С У.
Гаряче. Так, зелений, прошу.
Вже вдруге на території пам'ятки відбувся Пироговський пікнік. Різні локації. На цьому майстер-класі можна приготувати відновлювальний суп.
Основним інгредієнтом у нас виступає морква, яка за рахунок того, що вона карамелізує свої сахари, виникає оцей ефект антибактеріального впливу на кишківник. Взагалі відновлювальне харчування, воно, як правило, йде на овочевих бульйонах.
Просто і швидко. Новий рецепт звичайної страви відтепер буде і в повсякденному меню у Наталі.
Це все дуже цікаво і хочеться і вдома таке приготувати. І навіть м'ясо, я так розумію, що вже не важливе воно там, в тому супові. То дуже цікаво, звісно, дякувати, що є такий майстер-клас.
А тут пропонують іграшки, прикраси, сувеніри. Частину грошей від продажу піде на потреби Вінницького військового шпиталю.
Рішення провести Пироговський пікнік в цьому році, воно було досить одностайне, тому що спадщина Пирогова безпосередньо пов'язана з тим, як зараз на фронті і в тилу рятують життя як цивільних, так і військових. Тому цьогорічна тематика – це, власне, спадок науковий, практичний спадок Миколи Пирогова в військово-польовій хірургії.
Музей цьогоріч оновив свої експозиції.
Експозиція, яку ми оновили, це якраз вона зв'язана з сучасністю. Ви знаєте, ми ведемо важку війну сьогодні. Це воєнно-польова хірургія, основи якої заклав Микола Іванович Пирогов, і який розвивав її і написав книгу, книжку про воєнно-польову ази воєнно-польової хірургії. І ми вирішили цю експозицію зробити так від Миколи Івановича Пирогова до сьогодення.
Під час пироговського пікніка на допомогу військовим зібрали дванадцять з половиною тисяч гривень.